Добрий день, шановні друзі, добрий день, шановні фундуководи, а також ті, хто планує стати фундуководами. Ще 10 років назад мало хто міг уявити в Україні наявність промислових плантацій фундука. А на сьогоднішній день вони облікуються вже тисячами гектарів. Багато з цих садів фундука вже вийшли на промислову врожайність. І, звичайно, перед власниками цих садів стає питання ефективного, швидкого збору фундука. Це питання поставало і перед нами. Ще в 2014 році ми висадили свої перші плантації фундука. На даний момент ми маємо 102 гектара фундукових садів. І перед нами дійсно гостро стало питання ефективного збору нашого врожаю фундука. Ми вивчали європейський ринок, турецький ринок, і на початку нашої діяльності ми використовували для збору фундука в наших садах і європейську, і турецьку техніку. Ця техніка має свої переваги, свої недоліки. Серед недоліків європейської і турецької техніки ми визначили достатньо високу її ціну, особливо європейською, і те, що вона не враховує специфіку наших садів, не враховує специфіку тих сортів, які вирощуються саме в Україні. Неврахування цієї специфіки призводило до втрат неефективного збору врожаю. Як кажуть в нашому народі, хочеш зробити краще, зроби це сам. І тому ми, зібравши найкращих фахівців, враховуючи наш особистий досвід, розробили лінійку горіхозбиральної техніки, яка на сьогоднішній день ефективно працює в наших садах і яку ми пропонуємо для реалізації українським фундуководам. І сьогодні я хочу презентувати цю техніку вам. На сьогоднішній день в наших садах працюють три види горіхозбиральних комбайнів. Це навісні комбайни, вакуумні комбайни і комбайни на базі мотоблоку. Почнемо з навісних, найбільш ефективних комбайнів, ну і найбільш вартісних. Навісний механічний комбайн може працювати з любими типами тракторів, які використовуються в Україні. Приєднується до трактора він за допомогою трьохточкової навіски, приводиться у рух переднім, заднім валом відбору потужності, або спеціально під наших клієнтів ми виробляємо гідравлічну систему, яка також може приводити у рух даний вид комбайнів. Все залежить від побажань клієнта. Збір горіха фундука відбувається за допомогою передньої обертової щітки. Дана обертова щітка підбирає горішок з земельної ділянки і відправляє його до шнеків та сит, які є очисною системою даного комбайна. Ця очисна система відділяє наш горішок від супутнього сміття, а саме гілочок, листя, травинок. Після цього горішок під дією потоків повітря відправляється або в бункер, або в причіп. Перевагами даного комбайна є висока швидкість. Комбайн здатний в день при врожайності 2 тонни з гектара збирати біля 10 тонн горіха за день. Крім того, комбайн оснащений боковою гідравлічною щіткою. Дана щітка дозволяє нам підбирати горішок з важкодоступних місць, а саме з приштампової зони, і заганяти знову ж таки під передню щітку, яка далі відправляє горішок в комбайн. Великою перевагою даного комбайна є те, що даний комбайн здатний працювати в несприятливих погодних умовах, а саме при високій траві, при вологій траві, що важко досягнути у інших типів комбайнів. Даний комбайн є ефективним інструментом збору горіха фундука в наших садах. Також при зборі горіха фундука вже багато років ми використовуємо вакуумні комбайни власного виробництва. Ці комбайни мають свої переваги. Найбільшою перевагою цього комбайна є значно менша вартість в порівнянні з навісним комбайном, що в наших умовах є немало важливим. Крім того, великою перевагою цього комбайна є те, що він може працювати як в статичному положенні, так і в русі. Тобто це є дуже важливим нюансом, якщо у вас нерівна ділянка. Можна вибрати рівну діляночку, встановити там комбайн, а збір горіха фундука відбувається за допомогою гнучких довгих шлангів, і ваші працівники збирають горіх навколо комбайна в радіусі 10-20 метрів, в залежності від того, які труби ви замовите. Великою перевагою даного комбайна є те, що він здатен працювати від заднього валу відбору потужності. Тому що не секрет, що більшість тракторів, які використовуються в Україні, мають саме задній вал відбору потужності. Крім того, даний комбайн має дуже якісну систему очистки, яка практично повністю відділяє горішок від сміття. Продуктивність даного комбайну є дещо менше, ніж у навісного комбайну, але це приблизно 4 тонни за день при середній врожайності 2 тонни з гектара. Рекомендація не використовувати даний комбайн при вологій погоді, при вологій траві, так як волога і сміття створюють додаткове навантаження на всі очисні механізми нашого комбайну. За сухої погоди даний комбайн є ефективним інструментом збору врожаю. Самі використовуємо і вам також рекомендуємо. Ще один вид комбайнів, який ми використовуємо при зборі горіха фундука, це є самохідні комбайни на базі мотоблока. Дані комбайни, як я вважаю, є ідеальним рішенням для невеличких садів до 10 гектарів. Чому? Тому що даним комбайном може керувати люба доросла людина, не маючи специфічних навичок, не маючи великої фізичної сили, тому що цей комбайн не потребує цього всього. Що призводить до того, що для збору фундука вам не треба витрачатись на послуги трактора, на послуги тракториста. Ви тим самим зменшуєте свої витрати і зменшуєте собівартість вашого горішка. Принцип роботи цього комбайну схожий з принципом роботи навісного комбайну. Передня обертова щітка піднімає горішок з земельної ділянки і відправляє його в очисну систему комбайна, систему шнеків і сит, які відділяють горішок від супутнього сміття. Після цього шнеки подають наш горішок у мішки, які ви згодом забираєте на причіп. Перевагами даного комбайна є його ціна, його доступність у керуванні. Перевагами даного комбайна в порівнянні з аналогами іноземного виробництва є те, що ми врахували нюанси роботи в наших садах, нюанси наших сортів, ми додали швидкості. Наш комбайн має 6 швидкостей і 2 задніх швидкості. Наявність великої кількості швидкостей дозволяє нам підібрати ту швидкість, яка буде ефективною саме для вашої ділянки, для тої кількості врожаю, яка буде у вас на даний момент. Тому що наш досвід показав, що швидкість роботи даного комбайна є дуже важливою. Якщо врожайність велика і ви йдете на високій швидкості, це не дозволяє вам ефективно збирати 100% горішка. Відповідно, треба зменшувати швидкість. Відповідно, у вас повинен бути великий перелік. Тобто наявність цих швидкостей дозволяє нам підібрати таку швидкість, яка буде дозволяти нам збирати 100% горішка. Система очистки також ефективна, відчищає сміття, мішок йде практично відчищений горішок. Крім того, звичайно, великою перевагою цього комбайна є те, що він значно дешевший в порівнянні з іншими видами комбайнів. Рекомендуємо і для невеличких, і для великих садів. Наш багаторічний досвід збіру врожаю фундука показав, що важливим фактором ефективного збору горіха є якісна підготовка ґрунту до збору. Цьому нам допомагають певні агрегати. Ми розробили лінійку агрегатів, які ми використовуємо для обслуговування нашого саду і підготовки нашого саду до збору нашого врожаю. Одним з інструментів, який допомагає нам підготувати нашу ділянку до збору врожаю, є двостороння гідравлічна садова щітка. За допомогою цієї щітки ми в нашому саду формуємо валки з горіхів. І тоді наші комбайни збирають горішок з конкретних валків, а не зі всієї площі. Це допомагає нам зменшити час роботи наших комбайнів в саду. А, як показала наша практика, досить часто ми шукаємо ті сухі вікна, в яких ми можемо працювати. Тому швидкість проходження комбайнів має велике значення. Ще одним ефективним інструментом підготовки нашого саду до збору фундука є садовий вентилятор. За допомогою цих вентиляторів ми видуваємо горішки, які знаходяться в приштамбовій зоні, в зону доступності наших комбайнів. Таким чином ми зменшуємо наші витрати. Вентилятори агрегатуються з трактором, працюють від вала підбору потужності, є ефективним інструментом. Використовуємо і вам рекомендуємо. Наша практика показала, що важливим є не тільки етап збору горіху фундука. Важливим є і етап очистки фундука, етап зберігання фундука. І наші фахівці розробили ефективні інструменти, які дозволяють нам ефективно вирішувати поставлені задачі. І з очисткою фундука від плюски нам допомагає справитись даний агрегат. В наших садах ми використовуємо декілька сортів фундука. Такі сорти, як каталонський і барселонський, горішки цих сортів опадають при дозріванні без плюски. Такі сорта, як Галя і Косфорд, більша частина горіхів опадає разом з плюскою. Тому постає питання, як відділити цю плюску від горіха. І цей агрегат достатньо ефективно допоможе нам вирішити цю проблему. В чому перевага агрегата нашого виробництва від аналогічних агрегатів іноземного виробництва? При його розробці ми використовували наш досвід, ми враховували нюанси і розміри нашого горіха. Тому для ефективної очистки горіха від плюски ми використовуємо і надаємо нашим клієнтам декілька сит з отворами різних діаметрів, чого немає в агрегатах іноземного виробництва. Тому що горішок є різних діаметрів і, відповідно, ефективність його очистки залежить від того, яким ситом ви використовуєте. Дуже важливим етапом є етап зберігання фундука. Недбале зберігання, неприділення цьому достатньої уваги призводить до того, що горіх портиться, втрачає свої властивості і не є придатним для подальшого використання. У 2022 році ми зіштовхнулися з такою проблемою, що не змогли купити у наших клієнтів більшість пропонованого горіха на переробку в зв'язку з тим, що виявляли в ньому ознаки гниття.
Звичайно, ми розуміємо, що не на кожному господарстві, не кожен фундуковод, особливо на невеличких господарствах, має можливість влаштувати систему сушки і зберігання, бункери, сушки і так далі. Це вимагає певних значних капітальних вкладень. Тому фахівці нашої компанії розробили контейнери для зберігання горіха. Дані контейнери можна використовувати як на невеличких господарствах, так і на великих господарствах. В даних контейнерах горіх може зберігатись і сушитись природнім способом. В один такий контейнер входить приблизно півтонни сирого горіха. Використання декількох таких контейнерів, розміщених один над одним, дозволяє переміщати горішок з верхнього контейнера в нижній контейнер. Таким чином ми не даємо горішкові застаюватись, таким чином ми не даємо горішкові всередині контейнера запліснявити і не даємо можливості розвинутись процесом гниття. Рекомендуємо дані контейнери для зберігання горіха невеликих партій у невеличких господарствах. Ще одним агрегатом, який дуже допомагає нам в обслуговуванні і підготовці нашого саду до збору врожаю, є мульчер-косарка. Мульчер-косарка має декілька функцій. Косить траву, мульчує, чим збагачує органікою нашу ділянку. Крім того, мульчер оздоблений боковим гідравлічним диском, ножи якого обкошують траву навколо наших дерев. І ще одна важлива функція для підготовки нашого саду до збору врожаю – це є наявність оцього важкого металевого валу. За допомогою цього валу ми ущільнюємо і вирівнюємо нашу ділянку. Якість підготовки ділянки до збору врожаю є дуже важливим фактором. Чим краще підготовлена ділянка, тим краще, швидше і ефективніше збір нашого врожаю. В даному випадку ви бачите мульчер-косарку виробництва італійської компанії «Факма». Якісна, хороша техніка. Але, звичайно, вартість цієї техніки практично недоступна для українських фундуководів. На даний момент фахівцями нашої компанії розроблені і виготовлені мульчери-косарки власного виробництва, які не поступаються по якості італійським зразкам, зберігають всі ті функції і властивості, що і даний агрегат, а ціна втричі дешевша, ніж даний агрегат. Ще один агрегат, який допомагає нам збирати наш врожай. Це бункер, який працює в парі з нашим причіпним комбайном. Комбайн піднімає, очищає горішок і відправляє його в бункер. При наповненні цього бункера за допомогою гідравлічної системи ми вивантажуємо горішок в причіпи, які транспортують горішок вже в місця постійного зберігання нашого горішка. Дане обладнання розроблено фахівцями нашої компанії, випробувано в наших садах і доступно до реалізації.
Загальними перевагами нашої техніки є доступна ціна, яка в декілька разів дешевше, ніж у іноземних аналогів, а також висока якість, яка підтверджується використанням цієї техніки у наших садах і у садах наших клієнтів. Крім доступної ціни та високої якості, ви отримуєте якісне сервісне обслуговування, що на сьогоднішній день не пропонує жодна іноземна компанія. Шановні друзі, якщо вам потрібна якісна горіхозбиральна техніка, якщо ви зацікавлені в співпраці з нашою компанією, будь ласка, приїжджайте, телефонуйте, звертайтесь до фахівців нашої компанії. Будемо раді співпраці. Мирного всім неба і гарних врожаїв!